Добрий вечір, друзі. Аналізуємо десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятому році. В цьому випуску поговоримо про те, чи повернеться ленд-ліз від Сполучених Штатів для України, що ж пропонує щодо воєнного стану в Україні Європейський Союз, а чи приїде представник, спеціальний представник Сполучених Штатів до України, а також куди збирається їхати Сіцзіньпінь найближчим часом. Починаємо з того, що, здавалося би, могло би бути якоюсь фантастичною ідеєю, і нібито про це вже всі забули, тому що нагадаю вам, що в дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, ми почали чути новину і навіть бачили про те, як Байден підписав законопроект про ленд-ліз. Це такий спеціальний закон від Конгресу Сполучених Штатів про те, щоб Україні надавалася безлімітно фактично військова допомога у вигляді різної техніки, обладнання, амуніції і так далі. І десь це все потім пропало і зникло, і не пішло. Так от, член Палати представників США від Республіканської партії Джо Вілсон оголосив, що ініціює законопроект про надання Дональду Трампу повноважень надавати Україні зброю через ленд-ліз. Він навіть придумав спеціальну назву, називається «Свобода насамперед». Freedom First Lend-Lease Act називається. Ось така от історія. Він каже, що це допоможе стримати воєнного злочинця Путіна, і Байден нібито мав зробити це давно, переконаний конгресмен, і придумав ще один додатковий слоган, такий от реченням він спілкується пафосно, каже: примусьте Росію сісти за стіл переговорів за допомогою американської сили. Друзі, це треба було зробити дуже-дуже давно. Три роки ми чекали на те, поки ленд-ліз запрацює. Журналісти українські, американські висвітлювали кількість зброї, кількість техніки військової на території Сполучених Штатів, яка могла би бути теоретично уже в Україні, але певні обставини заважали це зробити. Чи вийде це цього разу, побачимо. Акт законодавчий ініційовано республіканцем, а Джо Байден наразі мовчить. Може, ми побачимо ще якісь відповідні розслідування Конгресу чи Сенату Сполучених Штатів. Може, ми побачимо знову якісь повідомлення від New York Times або ще від когось. Наразі бачимо, що не всі можливості використані від Сполучених Штатів, тому дивимося і слідкуємо за цим далі. Ну а ще зі Сполучених Штатів поступила новина, правда, каналом засобів масової інформації, що нібито Сполучені Штати припинили розробку так званого мирного плану до моментів узгодження з Європейським Союзом, точніше представниками тих країн, які належать до Європи. Йде мова про те, що от е, спеціальний посланник Трампа Кіт Келлог приїде на Мюнхенську безпекову конференцію, поспілкується там з усіма, в тому числі, я так сподіваюся, що і з президентом Зеленським, і вирішить, як же буде виглядати цей формат. Тобто, що має бути закладено в ці умови, це раз, і друге, хто буде забезпечувати цей мир, це два. Тобто, вже раніше йшла мова про те, що безпекою в Україні має займатися більше Європа. Можливо, це йде якраз про миротворчі сили, можливо, це йде про збільшення фінансування від Європейського Союзу, можливо, про збільшення виробництва зброї з допомогою Європейського Союзу. Я нагадаю, що зараз це приблизно там тридцять, тридцять і сорок, тобто тридцять відсотків умовно виробляє сама Україна, тридцять відсотків Європа і сорок відсотків приблизно надходить від Сполучених Штатів Америки. Все це вже найближчим часом. Слідкуємо за Мюнхенською конференцією, додатковими заявами, і тим часом в Є С вже е, деякий генеральний директор Єврокомісії з питань сусідства та переговорів про розширення з такою пафосною назвою під е, з абревіатурою НІР Герт Ян Копман заявив, що Україні слід подумати про те, щоб змінити дещо в регулюванні воєнного часу. А, от буквально цитата звучить так. Очевидно, Україна повернеться до конституційної нормальності після того, як війна завершиться і воєнний стан скасують. Але я дійсно раджу вам вже зараз вивчити необхідність та пропорційність тих обмежень воєнного стану, які діють зараз, детально вивчити, сказав він, звертаючись до присутніх депутатів. Я так розумію, що на якомусь там виступі, де він там був. Ну так от, а... зараз в багатьох, напевно, виникне якийсь дисонанс, адже ми всі розуміємо, що в нас летять дрони, в нас летять ракети, в нас летять каби, війна продовжується, росіяни не відступають, а наступають. На жаль, захвачують населені пункти. Сотні тисяч українських військовослужбовців знаходяться на фронті. Про які послаблення може йти мова? Не зовсім зрозуміло. Чи це натяк на те, що треба щось видозмінити і починати готуватися до виборів, про які так швидко мріють нас європейські посадовці? Але зробити це треба, звичайно, але не під час воєнних дій, не під час воєнного стану. Він говорить фактично про зміни до закону про воєнний стан і зміни до закону, до основного закону, до Конституції чи як. Ну, тобто вибори під час воєнного стану проводити неможливо, це записано в Конституції. Тобто фактично він говорить про те, щоб ми під час війни переглянули Конституцію, що неможливо згідно самої Конституції змінювати Конституцію і проводити вибори під час воєнного стану. Або ми повинні, відповідно, всередині якось передумувати це, що поки що не зрозуміло, як може бути взагалі, або що ще пропонує таким чином європейський посадовець, поки не зрозуміло. Ми поки що на це не реагуємо, але я думаю, що найближчим часом коментарі підуть.
Так от, далі, вчора ми говорили про те, що президент Зеленський анонсував спецконтракт, який розробляє Міноборони для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних призовників. Ну і от звучить це приблизно так: мільйон гривень за рік служби і е, безкоштовна освіта, і пільговий кредит на житло. Я повторю свої речі, е, тому що зараз йде мова про те, що е, там ще деталі якісь будуть з'являтися. Е, йде мова про іпотеку під нуль відсотків і що це буде покривати держава. Я висловлю свою думку з цих двох позицій. Перше, фінансове забезпечення має бути рівнозначним тому, скільки військовослужбовець провів часу на війні, і рівнозначне ризикам, які він, відповідно, має під час виконання бойових задач. Моє особисте ставлення до цього фінансового забезпечення: є ті, хто служить в тилу, є ті, хто е, служить поблизу фронту або безпосередньо на нулі, є ті, хто виконують бойові задачі. Як мінімум дві категорії, плюс премії за виконання бойових задач мають бути присутніми. Загальне фінансове забезпечення військовослужбовців має бути збільшено, і воно не може бути більшим для початківців вісімнадцяти-двадцятичотирирічних, тому що це буде несправедливо по відношенню до тих, хто служить з дві тисячі двадцять третього, двадцять другого, а можливо з дві тисячі чотирнадцятого року вже знаходиться в Збройних силах України. Це буде несправедливо по відношенню до тих, хто не має такої можливості прямо зараз додаткових відкладати чи навчатися там і так далі. Зрозуміло, що про навчання, напевно, йде мова не паралельно з військовою службою, а потім. А щодо житла. Друзі, давайте чесно. Житло для військовослужбовців з терміном служби від одного року в складних бойових задачах, тобто те, що стосується безпосередньо біля лінії фронту, біля нуля чи на нулі обов'язково, має бути державою надане безкоштовно. Нехай воно не буде в столиці, в центрі міста, нехай воно не буде суперелітне, але це житло має бути надано безкоштовно з великим терміном служби для всіх військовослужбовців. Тому що, розумієте, можна, звичайно, говорити про те, що ми поставимо велику зарплату, але за квартиру, якщо це іпотека, військовослужбовець все одно заплатить сам. Я на такі умови не погоджуюсь. Вважаю, що ці квартири мають бути надані. Держава може і повинна це забезпечити. Ще одна річ – це новина, фактично, ну, такий собі анонс про те, що Кіт Келлог, представник команди Трампа, має цього тижня приїхати ще до початку Мюнхенської безпекової конференції до України і поговорити з президентом. Можливо, це буде не сам Кіт Келлог, а хтось інакший, але також йде мова про те, що спецпредставник Трампа може приїхати до України двадцятого лютого.
Це вже повідомляє сі ен ен. І більш того, повідомляє про те, що Офіс президента, а точніше Андрій Єрмак, поговорив з Кітом Келлогом і якраз обговорив а, майбутню зустріч у Києві. Фактично тоді ця мова йде про те, що він може відвідати після Мюнхенської конференції, тому що вона проходить чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, безпекова конференція. Ну і мені здається, що якраз перед приїздом Кіта Келлога почали правоохоронці активно себе поводити і провели так звану операцію «Чисте місто» у Києві, яка вона називається. Ні, вони не прибирали вулиці, вони шукали гроші. І, напевно, точно знали, де шукати, тому що під час обшуків слідство знайшло мільйони доларів, а точніше шість мільйонів доларів і шістсот тридцять тисяч євро. Де саме, я не зовсім розумію. Написано, що в межах слідчих дій у банківських скриньках виявили велику суму грошей, тобто розкривали чиїсь банківські, банківські ці скриньки, чи про що йде мова просто. Тут якраз ще згадується цікавий момент, що НАБУ проводить слідчі дії в бізнесмена Дениса Комарницького. Чи це про нього йде мова, чи про когось іншого йде мова. Не зв'язана трішки історія. Якщо це якісь корупційні гроші, так, плюс вам, хлопці. Якщо це якісь кошти, набуті іншим незаконним шляхом, і вони там не оподатковані, і ще там щось, якась там чорна готівка, чорна каса і так далі. Так, це абсолютно тоді зрозуміла історія. Поясніть просто, що саме, тому що ми хочемо похвалити, суспільство хоче сказати дякую, але не знає за що. Ще один важливий момент. <clears throat> Провели, значить, ну це би я не так сказав, дослідження, моніторинг загальнонаціонального телевізійного мовлення в грудні двадцять четвертого року, і стало зрозуміло, що з одинадцяти телеканалів лише шість продовжують транслювати телемарафон «Єдині новини». Тара-та-та-там. Це означає, що цей продукт вже перестав бути цікавим. Він і так раніше мав мало глядачів, і багато опитувань показували, що сімдесят відсотків людей беруть інформацію, новини уже з інтернет-джерел, з телеграм-каналів переважно і так далі. А тут уже і відреагували телевізійні канали. Вони почали створювати тепер розважальний контент, свій власний аналітичний контент, а значить, уже не покладається на загальну цю систему єдиних новин. Я нагадаю, що держбюджет передбачив на це На це все, на іномовлення, на телемарафон, на Укрінформ півтора мільярди гривень, а на сам телемарафон «Єдині новини» передбачено п'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. Мені здається, що треба вже переглянути цю цифру, не потрібна вона їм. І наостанок, Сіцзіньпінь приїде до Москви, так, дев'ятого травня. Путін запросив його до себе на святкування, так би мовити, вісімдесятиріччя перемоги. Правда, перемоги над ким? Може, це буде вісімнадцяти, вісімдесятиріччя переродження е, нациста Гітлера? Може так? А відповідно Сіцзіньпінь запросив е, до себе е, на святкування вісімдесятиріччя перемоги китайського народу в антияпонській війні, що будуть відбуватися на початку вересня. Ось такими дивними візитами обмінюються у нас китайські і російські, ну, китайський лідер і російський терорист. А про що це говорить? Чи про те, що Китай намагається ще більше підм'яти під себе Москву? Чи це говорить про підтримку, яку виражає Сіцзіньпінь Путіну? Але фактично це така собі міжнародна легалізація кремлівського терориста. Нашим китайським друзям слід задуматися над тим, а як же світ сприйматиме їхню філософію в майбутньому, державницьку філософію. Хоча мені здається, що вона залишається комуністичною, а значить, немає нічого спільного з людськими цінностями. На цій прекрасній ноті я дякую нашим людяним героям і геройкам, захисникам і захисницям всіх військових наших формувань, які захищають і звільняють Україну і валять ворогів. Дякуємо вам за захист і слава Україні!